Так, ви молодці. Будемо розпочинати. Добрий вечір і ще разочок вам всім. Давайте привітаємося. Добрий вечір, добрий вечір. Дякуємо батькам, що під'єднали діточок до Зуму. Сьогодні ми з вами, у нас з вами сьогодні незвичне заняття. Та ой, малята, а мені прийш- прийшов лист. Хочете його зі мною почитати? Хочете? Давайте я відкрию, і ми з вами його хочемо.
Хочемо.
І я також. А де ж наша Вікторія Вікторівна? Це лист від неї. Давайте зараз з вами його почитаємо. Дорогі дітки, запрошую вас до себе в творчу майстерню. А щоб швидше ви туди потрапили, повинні дещо зробити. Ви бачите, яке нам завдання Вікторія Вікторовна зробила? Три рази плеснути в долоньки, два рази тупнути ніжками і покликати мене. Ну що, давайте разом зробимо і, потр... і підемо до Вікторії Вікторівни. Давайте три рази плеснемо в долоньки. Давайте. Раз, два, три. А тепер ніжками два рази топнемо. Один, два. І давайте всі разом покличемо. Вікторія Вікторівна. Давайте скажемо. Вік... Вікторівна. Де ж наша Вікторія Вікторівна?
Ой, малята, добрий вечір! Я вітаю вас у своїй творчій майстерні.
Ось вона.
А ми сьогодні з вами до нас у гості хтось завітав. Але ми дізнаємось, коли подивимось відео. Зараз. Ну що, готові? Розпочинаємо.
Діти, відгадайте загадку, коли це буває? Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло стало опадати, часто дощик лється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають. Відгадайте, діти, коли це буває?
Дітки, коли це буває?
Осінь.
Осінню, правильно, молодці! До нас у гості завітала осінь. А тепер послухайте віршик про неї.
Правильно, восени. До нас завітала осінь. Послухайте віршик про неї. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Осінь прийшла, подарунки принесла. Овочі, фрукти і багато матеріалів для творчості. Каштани, жолуді, шишки, різнобарвне листячко. З них можна зробити багато цікавих поробок.
Дітки, скажіть, а що ж нам дар... які дарунки осінь принесла нам? Тимурчик, Міла, які дарунки принесла е, осінь?
Овочі, фрукти.
Овочі, фрукти, а ще що, Мілочка, ти? Що ще принесла? Сара, ти як? Сарочка, що нам ще принесла осінь? Так, зрозуміла. Міла, я, що ще принесла? Шишки, так? Правильно. Дуже багато природного матеріалу для того, щоб зробити дуже гарні речі. Подивимось, які.
Веселі чоловічки з каштанів, жолудів і шишок. З листячка пташку, лисичку, півника, А ось такі поробки робили дітки у минулому році. Погляньте, які вони чудові. І лев, і квіточка, і дерева, і сова із сухого листя. Пропоную вам сьогодні зробити ось таку поробку.
А ми сьогодні з вами зробимо ось таку поробку, таке дерево із сухого листя. У вас вже є заготовочки, так? Листочок, на якому намальований стовбур дерева. Є? Тимур, о, бачу, Тимурчика є. Сарочка, в тебе? Сарочка, в тебе є? О, о, як гарно, Міла, а в тебе? Мілочка, покажи мені свій аркуш. Міла. Ну, добре, у Міли теж є, вона, мабуть, там щось ще малює. А як зробити таку гарну поробку, ми зараз з вами подивимось. Дивіться уважно. Ой. Ой-ой-ой. Щось в мене тут не... Так. Ой. Оце техніка. Так. Ви зрозуміли, як робити? Зараз будемо робити разом. Дивіться, що робимо. У мене є листячко. Бачите, я назбирала сьогодні сухе листячко. Тепер я беру мисочку і висипаю листячко в мисочку. Зараз я пересуну ось сюди, щоб мені не заважало, і покажу. Висипаємо, висипаємо листячко у, у ємність, яка у вас є. Висипали? Покажіть мені, ви висипали? Зараз я покажу. Ось так. У мене, дивіться, я ли, ой, листячко висипала у ємність. Висипаємо у ємність. Сарочка, висипай листячко. Так.
Тимурчик, що там в тебе? Ти висипав листячко, Тимур? Висипаємо листячко. А тепер дивіться, що будемо робити. Беремо свої рученятка, занурюємо у ємність і починаємо ось так робити. Будемо листячко м'яти. Тимурчик, давай, листячко мнемо, а листячко, послухайте, як воно шуршить, шурхотить. Шур, шур, а ну і кажемо, мнемо і кажемо шур, шур, шур. Ой, як воно приємно шуршить. Ай, а ну робимо, робимо шур, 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 шур. Ой, ви, так, робимо, робимо. А тепер так підняли його вгору і посипали, посипали, посипали. Ой, молодець, Сара, в тебе гарно виходить. А ну ще, посипали, шур, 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 шур. Ой, а ну ще. Так, Тимурчик молодець, Міла. Мілочка, давай, робимо. Ой, пом'яли в ручках в одній, в другій, в одній, в другій. Ой, дивіться, як гарно. Ой, в мене вже листячко, бачите, яке стало мілке. Тепер покажіть мені, що у вас отрималось. Покажіть мені свої листочки. У мене ось так. Бачите, листочко перетворилося на маленьке. Ой, Сарочка, молодець. Тимурка, що ти? Ой, добре, дуже добре. Мілочка, що в тебе? Мілось, що там? Отримались? Так, а тепер, ти вже на, на, ліпила, а тепер беремо ваш аркуш паперу і намащуємо там, де крона дерева, намащуємо клеєм. Гарненько, гарненько так, густо намазуємо, Тимурка, намазуємо клеєм. Аркуш паперу намазуємо клеєм. Намазали? Мажемо, мажемо. Сарочка, намазуй клеєм. Мама тобі допоможе, не хвилюйся. Тимурка молодець, Міла теж гарно працює. Клеєм, да, намазуємо, беремо пензлик або карандаш, е, ой, цей олівець, клей, олівець, якщо, а якщо клей П В А, розмазу, о, добре, ой, молодець, Тимурка, тепер розмазуємо е, пензликом. Гарно, гарно намащуємо.
Молод... Ой, Сара, молодець, в тебе гарно виходить. І Мілочка, в тебе гарно, гарно виходить. Намастили? А тепер беремо наше листячко, беремо наше листячко і висипаємо його на аркуш. Висипаємо на аркуш. Висипаємо його на аркуш, от я взяла, і висипаємо. Висипали. А тепер гарненько ручками притискаємо долоньками, долоньками, кулачком. Ось так, зараз я покажу вам. Ось, подивіться, притискаємо ручками там, де ви намастили клеєм, тепер притискаємо ручками, долоньками, кулачком. Ось так, ось так розрівнюємо, щоб листячко приклеїлося до аркуша. Робимо, робимо. Молодець, Тимурка, молодець. Міла, молодець. Так. Сарочка, робимо. Притискаємо. Притискаємо, притискаємо. Молодці. Притиснули? А тепер, а тепер беремо знову мисочку і з нашого аркуша лишнє зайве листячко висипаємо сюди. Ось так. О, покажіть мені, що у вас вийшло. Покажіть, що у вас вийшло. Ой, Сара, як гарно! Мілочка, ну в тебе теж гарно вийшло. Ти... О! Тимурка, молодці! Ось як гарно у вас вийшло. Ти, ви подивіться, які у вас гарні дерева вийшли. Молодці! Молодці! Вам сподобалось наше дерево осіннє?
Да.
Сподобалось. Мілочка, тобі сподобалось твоє осіннє дерево? Міл?
Сподобалось?
Да.
Сподобалось. І Сара вже пішла своє дерево кудись примощувати, мабуть, в галерею своїх робіт. Дітки, ви дуже гарно попрацювали, ви були такі молодці, у вас такі гарні дерева вийшли. І я дуже-дуже рада, що у вас все вийшло. А зараз ви сфотографуєтесь своїми роботами і надішлете. Домовились?
Щоб ваші роботи побачили, побачили не тільки я, Іванна Сергіївна, Ірина Васильівна, ще вихователь, а щоб ще й дітки побачили, як ви гарно сьогодні працювали. Я вам дуже-дуже вдячна, що ви прийшли на наше заняття. Ну, це не зовсім заняття, це нас тепле спілкування. Я дуже вдячна батькам, які нам це організували. Я знаю, як важко, але ви все рівно знаходите для нас час для нашого, для нашого спілкування. Дітки, я кажу вам до побачення, до зустрічі в нашій творчій майстерні. І зараз поаплодуйте один одному і подякуйте собі і один одному, поплескайте в долоньки. Ой, Тимур, молодець, Мілочка, подякуй, і Сара, молодці. А тепер один одному давайте відправимо повітряний поцілунок. Так. Ой, молодець. О, да. Да, так, як ти, Міла. І я вам ще дарую свої, свою доброту і серце. І сподіваюсь, ми знову з вами зустрінемося на слідуючому тижні. Я вас буду чекати на інших заняттях. А зараз до побачення. Тимурка, до побачення. Міла, до побачення. Да, Сарочка, до побачення.
Побачення.
До побачення, до зустрічі.